Всім доброго дня, слава Україні! Продовжуємо тему про зарядку акумуляторів. Грудень — це найтяжчий, скажімо, місяць в плані отримання енергії від сонця, тому що сонця практично нема. Я це вже говорив неодноразово. Вітер в нас то є, то нема. Ну, є, то буде давати енергію, нема, так стоїть. Е, значить, основним чином зарядка йде від зарядних пристроїв. Про даний зарядний пристрій я розказував більш детально. Ну, але його недостатньо, щоб зарядити акумулятори в, скажімо так, короткий термін. Це за цілий день там можна їх, звичайно, зарядити цим струмом, який тут я розказував, що може бути до двадцяти ампер. От, але довготривало відбувається нагрів трансформатора і діодного моста. Ну, реально, довготривало це десять ампер. При десяти амперах, отак, в принципі, нормальна його робота. Вже коли більше десяти ампер, то треба його контролювати, щоб не перегріти. Тому вирішив я зробити ще один зарядний пристрій з того, що є вдома. Була в мене така зварка трансформаторна, ну, верніше, вона, я її і досі деколи користувався, але з покупкою інверторної зварки я її якби відклав в сторону. Абсолютно саморобна, намотана, купив я її на базарі, мідна, досить вона добре варить. Е, ніколи вона не грілася, можна було пачку електродів спалити і хоч би що їй. Але є один недолік, вона дуже важка. Її перенести самому практично дуже тяжко на велику відстань. Ще там переставити куди не йшло. Цікава вона тим, що той дядько, який її мотав, добре все продумав. Має вона вихід як на зварку от шістдесят вольт, так само вона має ще вихід на дванадцять вольт. Для зарядного, для пускозарядного було то все передбачено. По вході також цікаво зроблено. Е, якщо двісті двадцять вольт, ну, пояснення просте, коли в мережі нема е, доброї напруги, то переставляємо на сто дев'яносто. Коли є нормальна, тим самим змінюємо Тут такі виводи. Тобто, якщо поставити на сто, сто, сто дев'яносто, ми будемо на виході мати більшу напругу. Зараз стоїть якби на двісті двадцять. Подивимося, що вона має. Ну, вона годить. Вихід. Зараз двісті десять вольт мережі. Маємо трохи мережі зараз. Отакий вихід. сім, сімнадцять вольт, можна сказати. Коли я переставляв на сюди оцей вивід, то там десь на один вольт ще більше. Це вже в процесі роботи. Подивимося, скільки нам вийде, скільки нам потрібно буде, скільки вона буде видавати ампер. І зразу скажу, що регулювання, те, яке мені потрібно буде, я її там виставлю на, на певне значення за допомогою конденсаторів по вхідній напрузі. Підберу ємність конденсатора, все так, як вже і в тому зарядному пристрої. Але тут же не буде ніякого регулювання, буде суто на одне значення. Е, зможе вона дати двадцять ампер? Добре. І значить на двадцять амперах і залишимо. Це буде нормальний зарядний струм. Буде більше, теж добре. Це все побачимо. Далі. І з того, що в мене є, отака, е, такий діодний міст на таких потужних діодах. Це діоди бі двісті дванадцять. Я це все діло колись вже підключав до тої зварки, заряджав, але воно дуже, дуже получалося з великим силою струму. І якби для таких акумуляторів було трохи забагато. Були думки зробити пускозарядне для трактора, а потім вже і відпало таке питання, зимою мало коли заводив. Значить, залишається тут попідпаювати клемники і буде використовуватися отакий амперметр. Колись була така тестова для вітряка установка переносна, що можна було собі під'єднати і контролювати. На тридцять ампер. Ну, я думаю, що тридцять ампер і не буду навіть робити. Побачимо, що воно може дати, а тоді підрегулюємо те, що нам треба. Буде десять ампер, теж добре. Буде двадцять ампер, ще краще. Ну, двадцять п'ять було би в ідеалі.
Е, є такий ще вольтметр, ну я не знаю, чи потреба буде підключати. Тут так тих вольтметрів є е, достатньо, щоб контролювати, яка, яка напруга. Тим більше цифровий вольтметр, він показує набагато точніше. Ну і після амперметра зразу на акумулятори. Так що такий, такий хід роботи. Зараз підключу і подивимося, що з того всього вийде. Саме цікаво, що у нас буде після діодного моста, чи дуже великий спад напруги. Можливо, ті діоди, діодний міст треба якийсь інший використати, але то, що є, то і буду пробувати, так, щоб не було лишніх питань, що можна було так зробити, можна було так зробити. Цікаво буде по взагалі, по споживанню такого пристрою. На холостому ході сам трансформатор бере десь сорок-сорок п'ять ватт. Та й порахуємо, яке вийде коефіцієнт корисної дії. До речі, я і тут ніколи не рахував на цьому зарядному. Може п'ятдесят процентів є, а може й нема. Це все треба зараз вже враховувати. Ну, але вихід з ситуації завжди мусить бути. Е, система при відключенні працює на інверторі Luxeon дві тисячі піку чотири тисячі ватт. І три от таких зборки літій-іонних акумуляторів. Десь там по залишковому ємності вісімдесят-вісімдесят п'ять ампер годин. Так що зарядний струм для, для такої зборки мав би бути двадцять п'ять сорок ампер. Не більше. Тому, якби, можна би було включати тоді два зарядних пристрої, чи від мережі, чи від от такого бензогенератора для підзарядки. Так, під'єднав я діодний міст, під'єднав тестер. Зараз побачимо. На виході у нас вісімнадцять і три, в мережі двісті п'ять вольт.
Досить непогано. Е, ну тут точно нічого грітися не буде. Ні той трансформатор, ні такий діодний міст. При проходженні струму навіть п'ятдесят ампер. Так що можна ставити то все в систему і пробувати, що з того вийде. Під'єднав я безпосередньо на акумулятори шість квадратів. Попробуємо включити напряму. Зараз сто вісімдесят п'ять вольт. Діла не буде. Якщо буде двісті вольт в мережі, то воно зашкалить. Треба трошки обмежити через конденсатор. Щось зараз будемо підбирати. Так, в мережі зараз от така напруга. Спробуємо ще раз з прямої. Зашкалює. Ну, більше як тридцять, значить. Зараз вам подивимося, що на акумуляторах одинадцять і вісім. Хоч би що їм. Воно таку напругу забирають. Літій-іонний. Ну, я думаю, що більше як сорок ампер воно не дасть. Якщо при сто вісімдесят там було двадцять п'ять чи двадцять шість, при двісті десять зашкалює. Так що підбираємо конденсатор. Я думаю так, що було двадцять наразі. Ну і далі маніпулюванням підбору конденсатора можна буде виставити те, що нам треба. Під'єднав по вхідній напрузі послідовно конденсатор. Це зараз, ну, спочатку десять, зараз поставив двадцять. От, маємо одинадцять ампер заряду. Чим більше додаємо ємність конденсаторів, тим буде збільшуватися сила струму. Я думаю, Що десь треба ставити сорок, щоб було двадцять ампер. Ну, є з чого вибрати тих конденсаторів. Зараз щось підберу ще. Але поки що і не треба вже більше давати зарядку. Маємо дванадцять вольт. Ну і тут можна додати ще дванадцять. От і рахуємо. Вже йде зарядка. Тут дванадцять, тут одинадцять. Те, що треба для, ну, скажімо, мінімум для зарядки тих акумуляторів. Цілком достатньо. Е, результатом більш ніж задоволений. Залишається ще, то може зараз і попробуємо, скільки буде споживати через такий у нас пристрій. Так. І включимо наше зарядне. Так, що у нас показує? Ну, рахуємо двісті ватт. двісті тридцять сім мережі. двісті ватт. Тепер тут ми маємо одинадцять. одинадцять ампер при дванадцяти вольтах. Щось цікаве виходить. Не така то вже в нас зараз треба порахувати, яка в нас вийде. Коефіцієнт корисної дії. Шум допустимий. дванадцять ампер. При двісті сорок вольт. Щось воно там скаче у нас. І тут нас стільки споживає зарядне. Одним словом, виходить шістдесят п'ять, шістдесят шість Коефіцієнт корисної дії. Я думав, буде біля п'ятдесяти, так що не, не так все критично. Ну все, на цьому відео завершую. Вже тепер трошки буде веселіше йти зарядка. Залишається тут ще, можливо, через автомати щось підберу, що можна було хоч в двох варіантах ставити зарядку. Наприклад, те, коли треба буде терміново зарядити, щоб був струм двадцять п'ять ампер. Ну і, мабуть, от такий режим залишу. Думаю, цього буде достатньо. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.